Доброго дня, шановні! Ось, бачите, 1.03.24 наступив той святковий день. Це не описати. Ви ж бачите, це не просто святковий день, бачите? Замочую зразу. Гомфрену висіяла. Торік в мене було трошечки, але не висівала, позаторік сіяла. Думаю, є насіння, посію. Ну, оце такі коробушечки маленькі. Бачите, від печива. Ось. Зійде і легко його потім відібрати, як зійде. Так, а отут посіяла, шановні, статицю. Теж дуже гарна квіточка. Торік я не сіяла, позаторік гарні букетики, що в мене є. Ось і це моя любенька сестричка постаралася з насінням. Отакий є. Думаю, що ж я його буду тримати, треба висіяти, бо це якраз для статиці. Називають ще кермек. Ось такі вже висіяла. І ще в мене є голуба, синя, золотий пісок, золотий берег, айсберг. Отаке насіннячко. Тож буду сіяти. Отут уже посіяла три, а це ще сюди посію. Ну і думаю, ну як не поділитися з такою радістю, що вже ж почався посівний сезон. Перці посіяла, щось в мене перці не зійшли, тож буду перець пересівати. Не знаю чому, може старе насіння, знаєте, тут дуже дороге насіння, то яке мала, то ще старих запасів. Але зараз буду, як кажу, шебуршити пакетиками для того, щоб взяти своє насіння, яке я збирала. Ну і, як кажуть, маю гарний настрій, кава. Вам гарного настрою, з весною вас! І себе теж, бачите, яка радість. Бувайте здорові, мирного неба, настрою, здоров'я і всього самого найкращого. Бувайте!